Доброго ранку, милі малята, мої маленькі хлопчики і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, настрою гарного на весь день бажаю. Діточки, сьогодні до нас у гості мав завітати грайлик, але його чомусь немає. Не знаю, що трапилося. Ой, хтось стукає. Хто це до нас завітав?
Доброго дня! Вибачте, будь ласка, за запізнення. Я вже почав готуватися до свята і трішечки забарився.
Грайлику, до якого свята?
А ось послухайте загадку і знаєте, до якого свята я готуюся. Слухайте уважно. Голочками гілки має, у прикрасах гарно сяє, є на ній блискучі кульки, гарний дощик і бурульки, ліхтарі та намистинки. Новорічна це, відгадайте, малята.
Відгадайте, малята, що це? Так, ялинка.
Так, маляточка, це ялиночка, новорічна прикрашена ялинка.
Діточки, а підкажіть, як називається свято, коли ми прикрашаємо ялинку? Молодці, мої хороші, так, це Новий рік. А ще можна сказати, новорічне свято. Старий рік завершується, а йому на зміну приходить новий рік. Це радісна святкова подія. Новий рік відзначають повсюди. Удома, у дитячих садочках, у школах, у різних-різних куточках міста, села та світу. Усюди прикрашають ялиночки, на ній багато-багато прикрас, і кульок різнокольорових, і дощику, і гірлянд з ліхтариками. Малюки готуються до цього свята, Гарно одягаються, вчать віршики, вітають усіх з Новим роком. В усіх усіх гарний настрій, можна сказати ще, святковий настрій. Ой, діточки, а чомусь Грайлик наш засмутився. Грайлику, чому ти сумний? Що сталося?
Ой, малята, ви тут так гарно говорите про Новий рік, а я не знаю, як потрібно вітати своїх рідних та знайомих з Новим роком.
Діточки, давайте допоможемо йому. Грайлику, потрібно вітати ось так. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю усього найкращого. Також можеш побажати, що собі бажаєш, тому і своїм рідним побажай, знайомим, тільки потрібно бажати хороше.
Дякую, малятка, тепер я буду знати. Маляточка, у мене ще є ящичок з новорічними прикрасами для ялинки. Розгляньте їх і допоможіть мені, розкажіть, якого вони кольору і що це за прикраси, бо я трішечки забувся.
Маляточка, допоможемо Грайлику? Так, мої хороші, я знала, що ви завжди прийдете на допомогу. Тож уважно дивіться, маляточка, що це в нас з'явилося? Так, мої хороші, це синя кулька, новорічна прикраса на ялинку. А ось це яка кулька? Так, зелена кулька. Наступна якого кольору? Червона кулька, правильно. І ще кулька з'явилася. Уважно дивіться, мої хороші. Так, жовта кулька. Ой, малеча. Ось з'явились дві кульки. Уважно подивіться і скажіть, якого вони кольору та ще й на них щось зображено. Так, у Грайлика синя та зелена кулька. І на них зображені сніговички. Молодці. Ой, діточки, а що це за іграшка така цікава? Так, це дзвіночок. І ось ще нас яка краса є. Що це, діточки?
Так, це янголятко. Малятка, ви всі дуже уважні та великі трудівнички. Гарно попрацювали, допомогли грайлику розібратися з новорічними прикрасами. Навчили, як потрібно вітати святом Нового року, і він повеселішав і хоче нам подякувати. Ой, малята, дякую вам за допомогу та гарний настрій. Тепер я знаю, як привітати своїх рідних та знайомих з святом Нового року та нагадали мені про всі новорічні прикраси, які в мене є. Тепер буду прикрашати ялинку і знати кольори, кульки, все-все буду знати. Дякую, малятка. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення, грайлику, гарних тобі свят. Приходь до нас ще на заняття в гості, ми тебе будемо чекати. Маляточка, і нам час також прощатися. Але у мене є ще для вас завдання. Виліпіть з пластиліну чи солоного тіста новорічні кульки улюбленого кольору. А фото ваших робіт я буду чекати у себе в вайбері. Усіх обіймаю, малятка, за усіма сумую. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, мої хороші, за чудово проведений час.